Відгадую, де чия лапка. Буду йти по слідах і відкривати. Качка.
А ці наступні чиї сліди?
Скунс.
Баб. Не вгадали.
Скунс?
Барсук. А це чиї?
А я думаю, що це лося. Сподіваюсь, що це лося.
Ні, це дикого кабана.
Ой. Я думаю, що це лося.
А це чиї сліди?
Це зайця, напевно. Ні, це не зайця. Або зайця все ж.
Ні, це не ці чи ці. Це їжак. Чи це не їжак?
Це їжак.
Ні, їжачка це маленький, оці більше, оцей от правильно.
Ой.
Це хто?
О, няшка.
Няшка там, Мартин. Це куниця. Далі будеш вгадувати. Це їжачок був, ні?
Ні.
А це щур.
Я вже знаю, чиї це. Їжака.
Їжака? Так.
Це ведмедь. Це ведмедя.
Ведмедя? Зараз подивимось. Дійсно ведмедя. Лисиці?
Напевно. Не знаю, чи.
Ой!
А де вона?
А де лисиця?
О.
А, лисиця аж сюди.
Це дикий кіт.
Це дикий кіт.
Я люблю диких котів.
Так. А де ж ці маленькі? Ой, аж сюди пішов. Це пес.
Це пес.
Ого, дивись, у дикого кота більше лапи, ніж у пса.
О!
Уявляєш, дикий кіт більше, ніж пес. А це хто, маленький?
Напевно, курка якась.
Або качка?
Це голуб.
А це чиї сліди, як ти гадаєш, може просто котик? Або зайчика?
Чекай. Я думаю, що це зайчик. Де воно? Це лисиці.
Лисиць. А це чиї сліди?
Вовка.
Відгадала всі сліди чи ні? Чи декілька?